Ось і закінчився тенісний турнір Fastiv.TV тур. Нагадаємо, що турнір проходив вперше у двох розрядах – жіночому та чоловічому.
Дуже приємно, що е, у Фастові процвітає великий теніс, що у Фастові е, не тільки тенісисти, а й тенісистки. Багато емоцій, багато вражень, багато амбіцій. Це все е, дуже приємно бачити і дуже приємно за цим споглядати. Ось е, закінчився турнір Fastiv.TV тур. І я, як представник каналу Fastiv.TV, каналу хороших новин, хочу вручити е, вам ці пам'ятні нагороди по закінченню цього турніру. Я сподіваюся, що е, ви і далі будете йти до перемог, незважаючи на поразки або навіть на ті ж перемоги, що ви не будете зупинятись на досягнутому. Тож, е, як представник каналу Fastiv.TV, я бажаю вам всього найкращого. Обов'язково дивіться Fastiv.TV, тому що там тільки хороші новини.
Запекла боротьба, і ось ми вже знаємо переможців – Поліна Любовська та Дмитро Троян. Fastiv.TV нагородив спортсменів медалями та кубками та побажав великих спортивних досягнень. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Фастів.ТВ.